Доброго дня! Мене звати Григорій Швець, я маркетолог компанії Enza Zaden Ukraine, і я зараз знаходжуся в центрі України, в Черкаській області, на посіві баклажану Black Pearl. Black Pearl – це середньоранній баклажан, який має розмір плоду п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів, темно-фіолетового кольору з блиском. Які ж переваги має цей гібрид? По-перше, це відмінна якість плодів, як зовні, так і всередині. Зовні насичений гарний колір, глянець, всередині це гарна внутрішня структура. Фермерам, які вирощують цей гібрид, він дуже подобається тим, що він досить пластичний, він дуже урожайний. Такі плоди мають масу близько триста-чотириста грамів. Зараз кінець серпня, і ви можете побачити стан рослини. І зараз, якщо вже практично в більшості баклажан відходить з полів, то тут ще фермер може місяць, а то й більше отримувати якісний урожай. А зараз я вам покажу, як виглядає цей баклажан всередині. Як ви бачите, плід Black Pearl має дуже гарну внутрішню структуру, мало насіння, воно майже не сформоване, відповідно, його внутрішній вміст має дуже високі споживацькі якості. Отже, якщо вам потрібен якісний, гарний баклажан, обирайте Black Pearl.